Вітаємо вас, наші шановні слухачі подкасту «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в країні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет імені Івана Горбачевського представляють вам новий епізод нашого подкасту «Селективний мутизм як симптом посттравматичного стресового розладу у дітей та підлітків, травмованих війною». Автори Андреас Шенфельд, Денні Пауліке. Переклала та читає для вас асистент кафедри психіатрії, наркології та медичної психології ТНМУ Тетяна Іваніцька. Сьогоднішня воєнна ситуація в Україні призводить до збільшення кількості потенційно травмованих дітей та підлітків. Окрім переживання насильства під час війни, окупації та вимушеного переміщення, інші травми можуть бути спричинені пораненнями та пов'язаними із ними медичними втручаннями. Як наслідок, існує високий ризик того, що ці постраждалі вразливі групи розвинуть складний посттравматичний стресовий розлад із частково неспецифічними симптомами, як, наприклад, масові блокади мовлення, так званий селективний мутизм у певних ситуаціях, коли очікується розмова. Ця стаття має на меті надати медичним працівникам огляд основної інформації щодо причини, визначення, провідних симптомів, діагностики та терапії цього розладу, спілкування на первинній ланці, допомоги дітям і підліткам, травмованим війною. Посттравматичному стресовому розладу у дітей і підлітків завжди передує досвід, який сприймався як загрозливий життю для себе та або інших, або який призвів до серйозних фізичних чи психічних травм. Серед причин пов'язане з війною насильство, невідкладна медична допомога та втрата близьких людей, особливо родини та друзів. Більше половини всіх дітей і підлітків переживають потенційно травматичну подію до того, як досягнуть дорослого віку. Згідно даних мета-аналізу, відомо, що в середньому у 16% з них розвивається посттравматичний стресовий розлад після травматичної події. А в країнах, яким загрожує громадянська війна, показники переживання травматичних подій і пов'язаних із травмою розладів, особливо комунікативної соціальної поведінки, відповідно вищі. Одним із таких розладів спілкування є селективний мутизм.
Відповідно до DSM-5, селективний мутизм – це емоційно обумовлений розлад мовного спілкування. У каталозі МКХ-11, прийнятому в 2019 році, цей розлад зараховується до тривожних. Він характеризується стійкою нездатністю говорити в певних ситуаціях, коли розмова очікується. Цей розлад не є наслідком відсутності мовних навичок, адже артикуляція, рецептивна та експресивна мова зазвичай знаходяться в межах норми. Класифікація за ступенем тяжкості ґрунтується на тривалості розладу, кількості ситуацій, в яких мова відсутня, ступені обмеження повсякденних функцій і рівні розвитку соціальних контактів. Слід зазначити, що селективний мутизм дещо частіше зустрічається у дівчаток, ніж у хлопчиків, і його не слід путати із сором'язливістю. Автори Кумпулайнер та інші у 1998 році описали рівень поширеності приблизно 2%. Натомість оцінка точкової поширеності останніх клінічних досліджень або шкільних зразків коливаються від 0,03 до 1%. Провідними симптомами згідно МКХ-11 і DSM-5 є комплексні симптоми. У разі непомітного розвитку мовлення характеризується, наприклад, постійною і здебільшого передбачуваною вибірковістю мовлення залежно від соціально-комунікативної ситуації, особливо по відношенню до авторитетних дорослих. DSM-5 також описує соціальну тривогу, розлади соціальної поведінки з депресією, регулятивні розлади сну, харчування або контролю поведінки. Через багатофакторну етіологію рекомендується багатоосьова діагностика. Наприклад, історія розвитку захворювання спочатку слід зареєструвати через спадковий анамнез, щоб визначити фактори ризику. Згодом рекомендується описати соціально-інтерактивну комунікативну поведінку, наприклад, використання міміки, жестів, зорового контакту, пози, а також вільне мовлення, спів, переказ, постановки запитань і прохання про допомогу на основі рівня стресу у форматі, де 0 – це без порушень, 1 – спостерігаються помірні порушення, до 2 з серйозними порушеннями. Крім того, можна зробити соціограму мутизму, щоб пов'язати різні рівні комунікативної поведінки з відповідними співрозмовниками. Крім того, розлад не варто пояснювати іншими розладами спілкування, наприклад, заїканням. В ідеалі конкретне роз'яснення проводиться міжпрофесійною командою лікарів, психологів та психотерапевтів.
У даний час існують мультимодальні підходи до лікування. Через травматизацію увага здебільшого зосереджена на психологічній допомозі постраждалим особам та членам їхніх родин, щоб детально пропрацювати травматичний досвід. До них належить, наприклад, нейрофідбек-терапія як підкатегорія біологічного зворотнього зв'язку, ігрова терапія, зосереджена на травмі, або системно орієнтована психодинамічна імагінативна травматерапія. У 2019 році були прийняті Штутгартські рамкові рекомендації щодо лікування мутизму для якнайшвидшого впровадження соціальної участі постраждалих осіб. Це дає змогу батькам, родичам і постраждалим, зокрема, оцінити терапевтичні процеси, що проводяться або існують настільки незалежно, настільки це можливо, і розвинути повноваження для самодопомоги. Ці рамкові рекомендації враховують наступних 10 моментів. 1. Метою будь-якої терапії мутизму є вербально-комунікативне та психосоціальне відкриття мутизму і таким чином діалогічного мовлення, незалежно від ситуації та особи. 2. Залежно від індивідуальних симптомів, у міжпрофесійній співпраці розглядаються психіатричні, психологічні, логопедичні та трудотерапевтичні підходи. 3. Через послідовне системне консультування батьків необхідно залучати сім'ю, щоб усунути стійкі підтримуючі фактори. 4. Тісна співпраця з інституційним середовищем, наприклад, з дитячим садком або школою, необхідно забезпечити перенесення мовлення з терапевтичного середовища в повсякденне життя. 5. Прямі вербальні підходи до лікування, які починаються з розмови, є кращими, щоб уникнути ефекту звикання до немовлення. В амбулаторних умовах рекомендовано 2 години лікування на тиждень. Шосте. Недирективні, невербальні курси терапії, які не призводять до розмови протягом одного року в терапевтичному середовищі та позасімейному контексті, повинні бути відхилені, оскільки вони служать для підтримки та хронізації мутистичної симптоматики та сприяють суб'єктивній вигоді від захворювання. Сьоме. Ефективні терапевтичні підходи викликають вербально-комунікативне відкриття та початкові розмовні висловлювання протягом 20 терапевтичних сеансів. Восьме. У шкільному контексті слід уникати звільнення від оцінки усного опитування, а також допомоги в класі.
Обидва підтримують збереження та хронізацію мовчання та можуть призвести до вторинних розладів поведінки. Дев'яте. З огляду на той факт, що мутизм часто супроводжується іншими психічними порушеннями, починаючи з підліткового віку, у підлітковому та дорослому віці слід проводити невербальну текстову діагностику в напрямку соціальної фобії, депресії та компульсії, а також супутніх захворювань. Десяте. Особливо в терапевтично резистентних випадках слід обговорити показання до супутньої медикаментозної терапії. Література рекомендує так звані селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну для мутизму. Медикаментозна підтримка повинна бути включена в загальний план лікування. На цьому сьогодні все. Сподіваємося, для вас була цікава ця тема. Будемо щиро раді вашим запитанням та зворотньому зв'язку. А наразі до нових зустрічей. Бережіть себе.